Білої ворони життя не з легких, різного роду хіппі, панки, репери, деякі вікінги їм надпилювали зуби. Але, як на мене, далі всіх пішли скіфи, до речі, ми є їх нащадками. Так що індійські фільми не брешуть. Або головною ознакою є наявність лише двох молочних залоз. Як відомо, людина мавпа людиноподібна, то неандертальцями та іншими представниками нашого дружнього колективу. Тож не дивно, що наш пращур дріопітек залишив своїм нащадкам згадку на пам'ять у мертвих і живих, і ненароджених. Ми всі проконсулові нащадки. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. З глибини еволюції наші далекі і дуже далекі пращури вміють відрізняти своїх від чужих. Цьому навчили ще перші хордові організми, які звуться ланцетниками, і це досі вміємо та практикуємо ми з вами. Згадайте, як ви реагуєте на новий організм, чи належить він до вашого виду, до вашої зграї, чи ні. Цікаво, що природа залишила свого роду тавро на генетично близьких організмів на радість біологам, які їм такі знаки полегшують класифікацію організмів. Сьогодні на ніч цікаве про одну з відмінностей людиноподібних мавп, до яких ми належимо і ми з вами, від інших мавп та приматів. Отже, життя більшості тварин склалось так, що є важливим бути схожим на інших тварин свого виду. Зазвичай звірі, і ми з вами теж, більш агресивно ставляться не до інших видів тварин, а до представників свого ж виду, які чимось від нас відрізняються. У білої ворони життя не з легких, у фаната футбольної команди, який потрапив у сектор стадіону з фанатами іншої команди, справи теж не дуже. Отже, з розвитком суспільства постає питання демонстрації належності себе до певної спільноти людей. Різного роду хіппі, панки, репери носять відповідний одяг та зачіски, але це все для слабаків. Більш серйозно підійшли до справи наші пращури з кам'яної доби, а також ті з сучасників, що бережуть традиційні цінності. Татуювання на обличчі, шрамування, витягнення губ та вух – все це раз і назавжди відносить людину до певного кола, свого роду паспорт чи прописка. Деякі вікінги їм надпилювали зуби. Зараз в Африці також вибивають передні зуби, відрізають фаланги пальців та одне яєчко у чоловіків. В Полінезії зуби підрізають і заточують, дехто наносить собі рану і десятиріччями підтримує її, періодично надрізає та вносить інфекцію. Все це для того, щоб мати свого роду уніформу певної спільноти. Але, як на мене, далі всіх пішли скіфи, до речі, ми є їх нащадками. Новонародженій дитині дерев'яними досточками вони стискали череп, в результаті юний скіф мав витягнуту таку голову. До речі, різного роду уфологи, криптозоологи, екстрасенси дуже люблять скіфські черепи як доказ інопланетян, ельфів, рептилоїдів, там ще когось.
І не тільки у нас. Деякі алеути та індіанці Північної Америки теж подібним чином розважались, тільки там витягнутий череп був ще й ознакою високого положення в суспільстві. Ну і північноамериканські уфологи, дослідники альтернативної реальності теж мають там чим зайнятися. Слід відзначити, що не завжди зовнішня приналежність до якоїсь спільноти є штучною ознакою. Наприклад, представники династії Габсбургів мали генетично успадковану специфічну форму нижньої губи, така собі витягнута форма. Нічого страшного, тим більш для Габсбургів, так навіть краще. Ще один доказ належності до потрібної родини. Ну і зрозуміло, родимки в певних місцях тіла, виявлені в певних місцях сюжету, врятували не один індійський фільм. Теж, до речі, спадкова ознака, так що індійські фільми не брешуть. Отже, чим організми ближчі генетично, тим більше у них спільних ознак. Ми відносимось до приматів, а саме до мавп. При цьому слід відмітити, всі мавпи є приматами, але не всі примати є мавпами. Скажімо, примати-лемури не є мавпами. Що ж об'єднує приматів? Однією з такою основною або головною ознакою є наявність лише двох молочних залоз. Повертаємось до наших мавп. Як відомо, людина мавпа людиноподібна, тобто відноситься до родини людиноподібних мавп гомініди. Отже, виходить, що є людиноподібні та нелюдиноподібні мавпи. Що ж об'єднує нас із шимпанзе, горилою, неандертальцями та іншими представниками нашого дружнього колективу? З віком починаєш розуміти, що найдорожче в тебе, те, заради чого так багато працюєш і що варто ретельно зберігати, це, ясна річ, зуби. Тож не дивно, що наш пращур дріопітек залишив своїм нащадкам згадку на пам'ять у вигляді специфічної форми останніх корінних зубів. На наших зубах, а також зубах всіх людиноподібних мавп, є виступи, які звуться візерунком дріопітека, іноді їх ще називають малюнок дріопітека. Зрозуміло, це стосується тих, у кого зуби залишились непошкодженими, нестертими або принаймні взагалі залишились. Ось так хочете дізнатися, це наша людиноподібна мавпа або хтось із сторонніх, зазирніть їй у рота і все буде зрозуміло. До речі, згодом виявилось, що візерунок дріопітека вперше з'явився у проконсула, спільному пращурі всіх людиноподібних мавп, і мертвих, і живих, і ненароджених. Тому варто було б назвати таку форму зубів візерунком проконсула, але назва все ж закріпилась за дріопітеком проконсуловичем. Ну і наостанок, не забуваємо, що ми всі проконсулові нащадки. Не утискайте шимпанзе, горил, бонобо через те, що вони не додумались до інтернету і не беруть кредити на весілля. Тим більш, хто знає, як завтра складеться життя. Можливо, нам ще доведеться проситись до шимпанзе на дерево, пожити декілька днів або принаймні переночувати. Краще з родичами відносини не псувати.
Ось так, людиноподібні хлопці-дівчата. Зуби – це основа здоров'я, це показник статусу, це доказ родинних відносин із самим проконсулом. Спробуйте в зоопарку, а краще в природних умовах, показати зуби шимпанзе. Можливо, вони визнають вас за свого та пригостять бананом. На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Нехай вам насняться здорові зуби із цілими та нестертими візерунками дріопітека. До зустрічі!